Ютуб, всім привіт! У нас сьогодні такий міні-огляд, свої враження від Volkswagen Tiguan дві тисячі двадцять другого року. Ми його виграли на лізинговому аукціоні і, забіжу наперед, він же під завдатком. Тобто люди його купують за тридцять вісім вісімсот. Що хочу розказати про даний варіант. Е, двадцять другий рік, і за своє недовге життя він же накатав, е, сто сорок тисяч кілометрів пробігу. По німецьким автобанам, адже це німець. Е, комплектація тут доволі хороша, е, плюс тут двохлітровий дизельний двигун і сто десять кіловат всього лиш в цьому автомобілі. Вони бувають ще й на сто сорок кіловат і сто сімдесят шість, але, е, даного автомобіля ще й на повному приводі даного двигуна повністю вистачає. Ми зараз будемо його тестувати, я також скажу свої враження. Тому розпочинаємо наш коротенький огляд. Оптика тут же ай кью Light, тобто це та сама лед оптика, ті самі кубики, тільки більш модифікованіша. І отут вони вже таку зробили шилдочку ай кью Light. Що мені подобається, це динамічні повторювачі поворотів. Подивіться, як круто вони виглядають. Так як це заводський Shadowline, у нас оці всі решіточки темного кольору, але це не R-Line. R-Line більш такий об'ємніший йде. Адаптивний круїз-контроль. Вже, в принципі, нікого не здивуєш ним. Е, ВАГ-клуб в основному на всі автомобілі вже новіші його ставить. Тобто це база. Е, капот трішки змінився, тут вирізи, і бачите, став він такий більш плоскіший. Е, мінус цього капоту — це те, що камішки постійно забиваються, тобто будуть якісь скольчики. Якщо б він був більш гладкіший, то б вони пролітали б, але куди б пролітали? Напевно, що в лобове або сюди догори. Тому це вже до заводу виробника, не до мене. Ось такі темні, е, оригінальні дісочки на ньому стоять. Тут ще й комплект гуми, до речі, приїхав на дисках зимових. І отакий він цікавий, крутий, високий. По салону у нас вже появилась ось така обшивочка, бачите, тут шкіра з червоною строчечкою, бо тут комплектація Urban Sport. Є підсвітка ось тут знизу на порогах дверних карт, в принципі, все як було. Е, далі є підсвітка з дверної карти зразу на підлогу. Ну і більш детальніше взагалі про салон, про функціонал ми зараз приїдемось і я вам розповім. В салоні залишилось все те саме, тобто оця крутілочка на різноманітні моди, електростоянкове розміщення всіх кнопочок, ну, Type-C виходи, бездротова зарядка, в принципі, кардинальних змін немає, якщо не дивитись там на селектор, кермо і клімат-контроль. В загальному місця в салоні не додавали, що в тому Тігуані, що в цьому. Єдине, що кажу, що подобається якість матеріалів. Воно вже все йде таке м'якше, краще, плюс сенсори всюди додаються, ці вже кнопочки, підігріви, це все сенсорне. Ну і більш детальніше, звісно, покажу вам в русі, що змінилося саме по динаміці, по технічних характеристиках, і зробимо своє заключення.
Виїхали ми вже на тест-драйв, друзі, і тестуємо Тігуанчика. Що я вам хочу сказати? Дуже круто А К П П відпрацьовує в парі з цим двигуном. Ось коробочка клацає просто. П'ята, шоста, сьома передача перемикається дуже чітко, дуже плавно, навіть не відчуваєш. Дійсно відчувається, що таке вже нові технології. Якщо навіть порівнювати з попереднім Тігуаном, то керованість цього набагато покращилась. По-перше, це легесеньке ось це кермо, воно електро і чітко відпрацьовує. Тобто я кермо чуть вліво, чуть вправо і вже колеса повертають. Плюс покращилась шумоізоляція. Відчутніше все стало, хоча дивлюсь склопідіймачі, там якість матеріалів, в принципі, та сама залишилась, тільки ось дверні карти вже обшили такою шкірою, це шкіра-замінник. Але дійсно покращення видно. Видно утримання в смузі руху, тут ще й підігрів керма є, кнопочки вже такі наполовину сенсорні, <laughs> наполовину механічні стали. Ну, але дуже подобається мені ще карта. Гарно виглядає це все, навігація, вже все виводиться, бачите, можете там додому проводження зробити. Різноманітні функції, плюс тут махом руки ви можете керувати дисплеєм. Також чітко відпрацьовує, але ось так, трішки підлагало, да? Ну, у нас прямий огляд, показуємо все як є. Трішки підглючив дисплей. Не знаю чому, може на сонці перегрівся. Віртуалочка вже змінилася, краще промальована. Ну і динаміка. Динаміка відчувається, просто летить. Летить Боїнг. Навіть на ямковій місцевості класно відпрацьовує. Ось зніми дорогу. А тепер спідометр покажи. Дивіться, набирає просто сто п'ятдесят. І воно навіть не відчувається. Взагалі. І різко по тормозам б'ємо. Нічого, не вліво, не вправо, да? Ми ще гальмівні колодочки замінили були в цьому Тігуані. Е, ще хочу відмітити, тут же акустика стоїть Harman Kardon. Е, вже не Dynaudio, там не так, як люблять вагові Canton ставити, це вже Harman Kardon. Е, помінявся звук, помінялася акустика, стало так більш об'ємніше, плюс басу додавалось, і також відчувається, що таке знову ж таки нові технології. Так, по дизайну сильно не поміняли. Ну а К П П трішки змінилося, і тут, в принципі, все стало сенсорне. Бачите, регулювання вже сенсорне.
Тут все сенсорне, подогрівчики так само сенсорні, і взаді так само тут є підігріви сидінь. Тут би могли теж сенсор зробити, як в Шкоді А вісім чи в Гольфі новому, але зробили на кнопочці. Не знаю, цікаве рішення. Я думаю, вже якщо робити, то в модельному ряді, там, е, то вже в всіх автомобілях. Все ж таки той самий завод. Торпеда м'ягесенька, у попередньому Тігуані вона також м'ягесенька була. Ну, сильно тут візуально нічого там не змінилося. І в загальному моя думка, чи варто за цей автомобіль давати тридцять чотири тисячі доларів, вони там до тридцяти шести, чи краще взяти в попередній версії, в попередній базі, але R-Line. Він десь буде тридцять два тридцять три вже стають ці R-Line. Звісно, якщо брати якісь простіші комплектації, то ціни будуть знову ж таки пригати набагато нижче. Я думаю, що так. Все ж таки, двадцять другий рік, там два-три роки різниці, це вже свіжіший автомобіль. Пробіг в основному буде плюс-мінус однаковий, якщо ми женемо його з-за кордону, бо ж так само вибираємо, але цінова категорія, цінова політика, я вам розповім. Якщо R-Line брати в попередній будці, тридцять дві тридцять три тисячі доларів можна, е, закладати. А цей автомобіль вартує буквально на тисячу дорожче, там хай на дві, але тут вже абсолютно нова морда, зовнішній дизайн максимально вже помінявся, як не крутіть, от в це вони вкладаються. Технічка, в принципі, залишається все те саме, двигун і так далі. Але з кожним роком, до речі, коли навіть роблять рестайлінг автомобіля, всю електронну систему удосконалюють. Тобто вона їде, е, знаходяться якісь болячки, якісь, е, штуковини, які періодично глючать, вилітають, і це все виробник, е, вдосконалює з часом. Тому я думаю, що краще взяти свіжіший автомобіль і там докласти якусь тисячку чи дві, чим брати на два-три роки старіший з тим самим пробігом, хай буде, е, але по зовнішньому вигляду це вже буде трішки інший автомобіль. Тому чим новіше, все рівно є якісь вдосконалення, тобто це все електроніка, всі сучасні автомобілі напаковані, нафаршировані різною електрикою, і, як не крутіть, дійсно виробник її вдосконалює. Ось такий сьогодні коротенький огляд був від Кента. Друзі, я думаю, так дійсно буде вам цікавіше. Тобто не просто пробили на лакофарбове покриття і показали автомобіль, ось дивіться, який він файний. А дійсно навели якісь плюси, навели якісь мінуси, протестували, проїхались. Я сказав своє чесне, відкрите враження від даного автомобіля.
Звісно, в кожного воно своє, в кожного своє бачення, плюс е, ціна все ж таки не дешева за такі автомобілі, але знову ж таки, не забувайте, ми беремо такі характеристики, як рік, як пробіг, як комплектація, як подальше обслуговування, а в ВАГ-клубі там сильно обслуговування не змінюється. Йдіть сюди, я вам зразу, зразу покажу. От ми обслужили на СТО. Може, там в когось дешевше, може, в когось дорожче, але просто скільки вартує оригінальна олива плюс-мінус і обслуговування такого автомобіля. Так, ось наш акт виконаних робіт, тобто обслужили автомобільчик дванадцять чотириста. Це замінили масло, повітряний фільтр, салінблоки і все. Ось такі всі фільтра, олива, розхідні матеріали, промазування гальмівних е, цих колодок, там е, ми колодки всі по кругу міняли. І ось таке обслуговування. дванадцять тисяч гривень і собі їздите, кайфуєте до заміни ГРМ. А тут вона точно ще не потрібна, тут сто сорок тисяч кілометрів. Тому своє враження я розповів. Не забудьте підписатись на всі наші соцмережі. І, до речі, якщо ви хочете придбати ось такий прям свіженький-свіженький автомобіль, маємо можливість виграти на лізинговому аукціоні для вас, тому пишіть, звертайтеся, по всім послугам розкажемо. Плюс нагадаю за наші послуги, як завжди, ми займаємося автопідбором також автомобілів в Україні. Ми шукаємо по авторинках, по AUTO.RIA і надаємо послуги саме діагностики автомобіля. Тобто маємо власне СТО, де можемо загнати, перевірити даний автомобіль, будь-який. Можемо перевірити комп'ютерною діагностикою, пробити на лакофарбове покриття, зняти всі скольчики, царапини, абсолютно весь огляд автомобіля технічний, візуальний і електронні всі помилки, електроніку також досліджуємо. Плюс прораховуємо всі витратні матеріали і після того торгуємось з продавцем. Весь комплекс робіт скидаємо фото, відеозвіти, це Viber або Telegram спільнота, плюс контролюємо всю юридичну чистоту, тобто, щоб документи були чистенькі, щоб все було чітко, щоб був сертифікат, акт реалізованого огляду, і ви абсолютно ні за що не переживали. Плюс у нас є одноразові огляди та супровід по авторинку в місті Луцьку. Тому пишіть, звертайтеся. Сьогодні з вами був я, мене звати Олег, команда KENT Cars.
Can I, can I, can cash? What up, what up, what up?